Так, хвилинка уваги. Хвилинка уваги. Ми раді вітати вас з першими такими змаганнями, які в нас проходять в нашій громаді. Ми з головою і наше відділ освіти надіється, що це не останній раз. Ми проводимо такі подібні змагання, а будемо розширятися, збільшувати змагання, контингент збільшувати, можливо, більше видів якихось. І саме перше, це подяка вашим тренерам, вашим керівникам, які вас сюди пустили. Особлива подяка вашим батькам, бо не кожен хоче відпустити дитину, щоб ночувати в палаці ще й вночі. Е, надаю слово нашому сільському голові Лукашцю Олександру Миколайовичу.
Хлопці, дівчата, ви вже великі молодці, що ви сюди потрапили. У вас тут тільки два завдання – гарно відпочити і максимально познайомитися зі своїми друзями. Все інше – то вже проблеми організаторів. Будьте уважні, ви на воді боретесь. Як Олександр Юрійович сказав, надіємося, що ці змагання стануть у нас щорічні. Може, будемо вибирати інші локації, їх проводити, щоб всіх залучати. Сподіваємося, що будуть зростати і вже так само з Олександром Юрійовичем говорили, вже якісь є плани на наступний рік, як їх трошки модернізувати. Тому всім вам успіхів!
Даю слово начальнику освіти Громадюку Миколі Андрійовичу.
Слава Богу, слава Україні! Я хочу зараз, хочу зараз, щоб ми всі разом подякували Зе Се У. Тому що сьогодні, дітки, ми якраз знаходимося і тому, що ми зібралися, і тому, що ми всі друзі, і до нас приїхало багато гостей, саме дякуючи Збройним силам України, нашим хлопцям, усім українцям, які сьогодні на передовій захищають наше, над нами, яке сьогодні мирне небо. Тому всі скажемо: дякуємо!
Героям слава! Так, а зараз давайте розпочнемо соло співанням гімну. Шапки, будь ласка, хлопці, знімаємо. Хто знає, моє руку до серця і співаємо. Ще.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую. Зараз пропоную хвилину мовчання розпочати. Слава Україні!
Хлопці, дівчата, гімн – це та пісня, якої ніколи не треба соромитися, це те, що нас відрізняє від кацапів, від інших народів.
Це треба співати з гордістю, з піднесеною головою. І це та пісня, за яку вмирають ваші батьки, брати і ваші знайомі, і за яких вже багато померло. Того я хочу, щоб як на кінці ми будемо його співати, на завершення, ви вже гарно його співали. З максимально, то бачили, може, відосик, де хлопчик так активно співає на першому дзвонику.
Так, є.
Щоб ми сильно гарно проспівали його. Всім удачі!
Зараз, зараз капітани команди, будь ласка, підійдіть до нашої палатки. Ми скажемо вам, що робити.
Капітани і ще дорослі їхні керівники.
Да, і дорослі їхні керівники, щоб обов'язково були.
Хто би хто зголосився?
Підійдіть, будь ласка, до капітанів. двадцять один капітан і дорослий, будь ласка, підійдіть.